Ось це непонятна чупакабра робиться, я не знаю, чи це дві дітки будуть разом. Це моя орхідея з А Т Б. І що я помітила? У неї є вже такий непоганий прогресик. Дивимося. Ось тут у нас корінчик проступив. Але це не все, тому що ось другий корінчик виліз. І, і, і. Опа! Третій. За цим третім корінчиком так цікаво було спостерігати, він насправді був першим. І появився тільки от в пазусі тут, а потім проткнув просто буквально цей листочок. Надзвичайно. Все, такий прогрес. Щоб можна було бачити, як воно росте, я їм позначила сьогодні міточки. У нас сьогодні двадцять дев'яте, по-моєму. Так, двадцять дев'яте серпня. І ось тут я позначку зробила. Так. І так, мені цікаво, скільки воно в день виростає, це коріння. Ну, ось така я дивна. Мені головне прогрес, що щось рухається. Ну, така тут. Це листя жовтне, але поступово воно таке. Тому що тут нове наросло, йому не вистачає, воно пішло в ріст активний. Чим я його підживлювала? Чим тільки не підживлювала. Це і бурштинова кислота, і ще якісь добрива. Так, а тут сталася ситуація в дорозі. White Moon почав гнити. Просто жорстоко гнити. Повернувся назад свій е, стаканчик. І сьогодні я обробила е, лікарем орхідей, чи якось так називається цей препарат. По листку сприснула його трошечки. Не заливала, а так просто сприснула з пульверизатора. Ось таким чином. Шкода, що я не хочу, щоб пропав, хочу, щоб воно виросло.